Ви скоро станете мамою? Чудово! Діти наповнюють життя особливим змістом і приносять багато радісних моментів, але до цього потрібно підійти відповідально. Відпочинок. Усіх справ не переробити. Майбутня мама потребує повноцінного відпочинку і достатнього сну. Навіть якщо у вас багато справ, спробуйте лягти спати раніше, а роботу виконати вранці. Сон до 12 години ночі найкорисніший. Свіже повітря і фізична активність. Найкраще фізичне навантаження під час вагітності – прогулянки на свіжому повітрі. А ось травматичних видів спорту, шумних зібрань та важкої праці краще уникати. Харчування. Майбутня мама та її дитина потребують збалансованого харчування. Це означає, що від чогось доведеться відмовитись і віддати перевагу корисним продуктам. Вагітній жінці не варто вживати алкоголь та газовані напої, каву, гостре, солоне та смажене, продукти, які містять консерванти, барвники, підсилювачі смаку, тістечка та інші солодощі. Повноцінна дієта схематично представлена у вигляді тарілки здорового харчування. Вона включає здорові білки та олії, цільні зернові, овочі та фрукти. Дуже корисні для вагітних жінок соя і сочевиця. Вони багаті на білки, залізо та фолієву кислоту. Нещодавно в магазинах з'явився екзотичний фрукт фейхоа. Він містить багато фолатів, необхідних для вироблення кров'яних клітин та йод. Але навіть якщо ви не знайдете фейхоа, вам у нагоді стануть звичайні нам фрукти, овочі та ягоди. Настрій. У першому триместрі вагітності жінка може відчувати тривогу, пригніченість, плаксивість, зумовлені гормональними змінами. Цей стан тимчасовий, нудота і страхи скоро пройдуть. Активний спосіб життя, тривалі прогулянки, достатній сон і правильне харчування сприяють появі гарного настрою та покращують самопочуття. Довіряйте Богові та женіть геть погані думки. Ви зараз особлива і прекрасна.